Лічені дні відділяють нас від відкриття наступного 74-го концертного сезону в Івано-Франківській філармонії. Це відбудеться вже цієї неділі, 14 вересня, великою концертною програмою під назвою «Італійський сувенір». А чого франківцям очікувати від нового сезону концертного, які культурні несподіванки готують нам творчі колективи, частково спробуємо з'ясувати сьогодні. Адже в нас в гостях, власне, раді знову ж таки вітати соліста філармонії Мирослава Пасічняка та керівника джаз-квартету «Арт-Престиж» Арсена Бучинського. Доброго дня, хлопці, ще
Добрий день.
Добрий день.
раз вам.
Добрий день.
Зовсім недавно ми з тобою, Мирослава, зустрічалися, і вас двох поєднує не тільки творча співпраця, але і дружба. Про все це поговоримо і про все, власне, поступово по порядочку. Нещодавно, власне, зовсім так відносно нещодавно, 29 травня відбувся твій концерт, Мирославе. Про враження, все, чи вдалося, чи виправдалися твої очікування і взагалі, наскільки була віддача публіки, як ти думаєш? Вже постфактум.
Ще раз добрий день телеглядачам. І радий бути у вас в студії на вашій програмі. Ми говорили тоді перед концертом про творчі плани і про ті складності, які були пов'язані з організацією концерту.
Угу.
На жаль, час не змінився, але тоді вдалося провести концерт. Я думаю, що в творчому плані ми змогли все зробити від нас можливе і те, що ми хотіли реалізувати. Я дуже вдячний тим людям, які прийшли на концерт. Я вдячний тобі, що ти також була присутня
Угу.
на цьому концерті. Все вдалося зробити, і цьому підтвердження те, що на прохання наших глядачів нам захотілося ще раз повторити цей творчий вечір, знову ж таки з участю всіх тих колективів, які приймали участь у мене в концерті 29 травня. Слава Богу, мені здається, що ситуація трошки міняється вже на даний момент на краще, хоча нам далі хочеться, щоб було все так, як було до останніх подій, які відбувалися в Україні.
Угу.
На жаль, музиканти страждають в цьому плані. Людям зараз не до концертів, але життя не закінчується.
Знову ж таки, потрібно переслідувати ту мету, щоб дух підтримувати, власне, який підтримується з допомогою музики і цієї енергетики.
Музиканти, ви знаєте, після таких трагічних подій в цей час народжуються ті емоції, які хочеться передати людям справжні.
Угу. Дійсно справжнє, істинні.
Тому що те, що в душі наболіло від цих новин, з якими ти засинаєш, з якими ти зранку просинаєшся і читаєш їх, і ті трагічні Події, на жаль, загибель наших хлопців, мирних людей, які там живуть. Ці емоції в кожному душі музикантів вирують і хочеться їх передати.
Знаходить вивільнення, власне, в творах.
Ми мусимо їх десь реалізовувати, і тому я не згідний з думкою, що не повинно там чи філармонія, чи інші будь-які мистецькі заклади проводити концерти.
Угу. Угу.
Це неправильно. Життя продовжується, музиканти мають реалізовувати свій творчий потенціал, а люди мають знаходити місце, де вони можуть хоча б на деякий час знайти можливість відпочити від тих негативних подій, які є зараз в Україні.
Ну так, власне, те, що концерт буде повторюватися, це є найкращим свідченням того, що все ж таки це треба робити і це знаходить відгук у людських серцях. Якщо говорити в цілому про концертну програму, Арсене, до тебе питання, от порівнюючи із минулим роком, чому саме ось на 14 вересня от сформована програма, де будуть твори виконані Вівальді, Монті, інших композиторів, чому саме ось отакий вибір цього року?
Ну, вибір пов'язаний в першу чергу з вибором соліста, який приїжджає до нас вперше. Це є вже людина з світовим ім'ям, Станіслав Зубицький, флейтист.
Угу.
І, власне, він назвав свою програму «Італійський сувенір», тому що туди входить італійська класика, яку він чудово виконує, і це буде можливість почути.
А як саме відбулася оцей вибір і рішення запросити, власне, дану творчу особистість?
Ну, справа в тому, що швидше він нас знайшов, не ми його шукали.
Угу.
Він робить турне по Україні, тобто він починає, власне, в Івано-Франківську, в Івано-Франківській філармонії. І наступні його концерти будуть проводитись вже в Вінниці, Житомирі, ну і взагалі по Україні.
Угу.
Тобто в нього є такий просто концертний план.
Угу.
От.
Якщо говорити про те, що, власне, буде відбуватися уже цього сезону, які у вас є родзинки, заплановані якісь заходи, можливо, щоб примножити і розвивати ось ці естетичні смаки і культуру ось класики і всього, що цього стосується, щоб це дійсно було цікаво глядачам, слухачам.
Ну, от, дійсно, перша родзинка буде 14 вересня. Дійсно, це має бути дуже цікавий концерт з точки зору і професійності, якості музики, і так само з точки зору просто для простих слухачів.
Угу.
Це буде цікаво. Наступна родзинка в нас концерт, власне, Мирослава Пасічняка, в якому бере участь академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіля», джаз-квартет «Арт-Престиж» і муніципальний квартет саксофоністів «Джаз Класик».
Угу.
Який вже з недавнього часу є квартетом саксофоністів також обласної філармонії.
Угу. Це радує. З чим вас вітаю.
Так, дякую.
Я знаю, що «Арт-Престиж» найближчим часом також буде свій маленький ювілей відзначати, так? Чи щось планується в даному контексті, якась також велика програма концертна, особлива?
Ну, програма буде справді особлива. Це має відбутися 2 листопада. Маленький ювілейчик, хоча, в принципі, 5 років це вже і не так, так, і не так мало, тому що все-таки за 5 років багато чого змінилося в самому колективі, тобто починаючи з того, що ми десь навіть змінили формат музики, яку ми виконуємо.
Це вже досить така поважна, як би там не було, дата для музичного колективу.
Якщо раніше це було значно простіше, то зараз ми, в принципі, десь намагаємося, ну, більше орієнтуватися на дійсно таку західноєвропейську джазову музику, джазову школу.
Угу.
Я хочу додати Арсену, що формат змінився не тільки в плані якості музики і складності для виконання, але у нас відсотків 80 творів це написані учасниками нашого колективу. Це безпосередньо Арсеном Бучинським і Романом Микитюком.
Так. Якраз хотіла зупинитися на цьому питанні, якщо говорити про твоє композиторство, Арсен. От, напевно, десь з цього і взяло початок те, що ти почав себе реалізовувати як композитор. Чи я, можливо, помиляюся?
Ну, певною мірою так, тому що, в принципі, почав я писати, власне, в арт-престижі.
В цьому є родзинка? Угу.
От, хоча були проекти так само і з «Гармонія Нобіля», є певні твори. Ну, один виконувався вже декілька разів, знов-таки на Мирослава концертах «Ноктюрн Жасмін» для фортепіано, вібрафона та струнного оркестру. От, але більшість музики на даний момент пишеться для джаз-квартету «Арт-Престиж», яким я, в принципі, живу, так само, як і живуть всі музиканти цього колективу. Я можу сказати, що це люди, які віддаються цій справі. І от, власне, і на Мирослава концерті це так само воно десь переплітається, камерна музика, джазова, ми виконуємо разом спільні твори, і мені здається, що воно достатньо органічно.
Угу.
Ти казав, що у вас в колективі різні були метаморфози відбувалися, люди приходили, люди йшли, але вас завжди поєднує те, що ви з самого початку разом. Як взагалі от ви, з чого це все почалося, за яких обставин, як ви ось так от утворили такий тандем, скажімо так?
У нас є спільний колектив, в якому ми працюємо.
Угу.
І це для нас як альма-матер нашої творчості, де ми виростали, в принципі, як професійні музиканти. Тому що навчання в закладах вищих музичних – це одне, а практика для музиканта – це основне.
Угу.
І для нас «Гармонія Нобіле» – це є основним колективом, і в якому ми себе можемо реалізовувати в різних іпостасіях як музиканти, тому що «Гармонія Нобіле» грає не тільки класичну музику, а й більш популярну. Там у нас і джазові є твори для «Гармонії Нобіле», які вона виконує класичний джаз сам. І завдяки Арсену я себе зміг реалізувати, точніше знайти репертуар для себе, для саксофону, для виконання з камерним оркестром.
Угу.
Тому що у нас Арсен, крім того, що композитор, він також ще прекрасний аранжувальник.
Угу.
Не тільки він робить аранжування, у нас є в колективі і концертмейстер Наталія Степанівна Мандрика, яка робить аранжування. І завдяки цим людям я збагатив свій репертуар. Я думаю, що такого репертуару, як є у мене, немає для жодного саксофоніста, напевно, що в Україні, тому що це все безпосередньо дуже аранжування, які існують тільки у нас, цього немає.
Угу.
Всі мої побажання, які я колись викладав для побажання для виконання певного твору, Арсен завжди з радістю виконував в різних обставинах. Це відбувалося.
Ну, це, напевно, і є тим, що вас ось так от об'єднує і якось доповнює вас одне одного в творчому розумінні.
У нас як творча співпраця, так і дружба між нами. Може, я вже так недавно подивився, що десь приблизно 10 років тому я прийшов в «Гармонію Нобіле» і почав з ними разом приймати участь в концертах.
Угу.
10 років також багато. І вже під час нашої співпраці в камерному оркестрі любов до джазової музики, як моя, так і Арсена, напевно, що була тим стимулом, щоб організувати якийсь колектив джазовий. І все,
Це така якась об'єднуюча спільна творча енергія, яка знайшла вихід.
так. Яка переросла в творчу одиницю Івано-Франківської обласної філармонії.
Угу.
За що ми вдячні тим людям, які керували філармонією і тоді, і теперішній час, що ми існуємо, і що є колектив, який цю культуру джазову іменно подає і може презентувати для наших слухачів.
Угу. Ну, зараз взагалі ми на часі, у нас дуже такі буремні події, дуже важливі для нашої держави, і це, звичайно ж, впливає на творчість, взагалі на діяльність людей, які мають відношення до творчих професій. Як це впливає на вас, яке знаходить яку реалізацію і, власне, чи стосується це, можливо, нових композиторських творів, Арсен?
Ну, звичайно, на нас впливають ці події, тому що події дійсно жахливі, і ніхто навіть не міг уявити, що ми до такого доживемо, до такого часу. Я, наприклад, вертаючись рік тому подумки, ну, світлі часи, хоча так само було непевно, але ну, уявити не міг такої ситуації. Тому, в принципі, звичайно, воно десь і в музиці відображається. Хоча я не можу сказати, що щось буде спеціально писатися, власне, в цьому, тому що, ну, робити щось спеціально, це не буде живе.
Угу. Ну, власне, багато, якщо говорити спеціально. Угу.
Ми все-таки живі люди, живемо в даний час і, ну, якось акцентувати на цьому увагу не доводиться.
Угу.
Інше питання, що, власне, в концертах ми завжди, взагалі, останній весь період оцих баталій, ми завжди згадуємо і хвилиною мовчання, і певною композицією в наших концертах.
Угу.
Тобто ми все-таки нагадуємо людям, що вони прийшли не на свято, а вони прийшли на культурну подію, яка повинна їх все-таки змушувати задуматись над тією ситуацією, в якій ми зараз опинилися. Тобто ми про це пам'ятаємо. І
Ну, але спеціальних якихось таких моментів зараз дуже багато заходів відбуваються, які мають цю благочинну складову, яка потім, власне, от спрямовується на підтримку нашої армії. І чи є щось подібне в Івано-Франківській філармонії, в тих заходах, які плануються?
Івано-Франківська філармонія регулярно, власне, займається допомогою. Це була і допомога Майдану, і на даний час це є допомога АТО.
Угу.
Я був особисто свідком того, як деякі працівники філармонії особисто приймають участь в різних акціях на підтримку, власне, наших сил АТО, на матеріальну підтримку.
Власне, саме тільки початок нашого концертного сезону і конкретних подій і наших концертів, які будуть мати наслідком благодійність у фінансовій, матеріальній допомозі нашим бійцям, ще не сплановано.
Угу.
Але, звичайно, що ми Ми дуже надіємося, що не потрібно буде скоро це робити, тому що події завершаться. Але якщо буде така ситуація, то, звичайно, всі подальші концерти ми будемо наполягати на тому, щоб хоча б якусь частину матеріально зібраних коштів передавалася на АТО. Або, можливо, самі будемо проводити концерти, які повністю будуть кошти, які будуть спрямовані.
Угу.
Ми, звичайно, що над цим питанням ми будемо думати, і як це реалізувати, можливо, підключити якихось меценатів, щоб це не було просто концерт і там зібрані кошти, а щоб ще долучити до цього більш багатих людей, які можуть якусь суму виділити.
Угу. Якщо говорити вже окремо від вашої діяльності, просто отак от по-людськи, ваша особиста громадянська позиція, чи долучалися ви до всесвітнього флешмобу і взагалі, якщо говорити, він дещо так реалізований по-іншому в рамках тих подій, які в нас зараз відбуваються на Україні, чи долучалися ви до Ice Bucket Challenge?
Долучалися. Я долучався, і я підтримую те, що люди на Україні трошки змінили спрямування коштів, які йде від цього всесвітнього флешмобу, тому що на Україні є своя трагедія, і є люди, які потребують допомоги зараз.
Так.
Я думаю, що американці, де це започаткувалося, свої кошти хай спрямовують на ту акцію, на підтримку того, для чого був створений цей флешмоб.
Сама ідея взагалі знайшла реалізацію.
Сама ідея хороша, і я думаю, якщо є змога долучити певну кількість людей, а як я вже спостерігаю, це дуже велика кількість людей, в мене практично знайомих не залишилось, які не приймали участь у цьому. Хай буде це по 100 гривень, але це велика допомога. Держава не здатна в силу багатьох обставин підтримати тих людей, які постраждали.
Угу.
І так, хай буде таким веселим, з одної сторони, флешмобом, але якщо кошти будуть певні перераховані, хай це допоможе будь-якому бійцю, там, будь-яким препаратом, що він зможе купити, чи бінти, чи ще щось там, чи аптечку скласти собі для участі бути захищеним хоча б напевно, якусь, мати певний захист для себе.
Кожен має починати з себе і своїми силами маємо внести в лепту. Угу.
Хай буде так.
Угу.
Я не сприймаю, що це є щось таке дуже серйозне, але хай буде таким способом. Якщо це заставить людей перерахувати якісь кошти, не пожаліти, лишній раз не піти з'їсти морозиво, не піти в кіно чи ще щось. Хай буде так. Таким способом. Ну, нехай.
Арсен, а ти долучався до флешмобу?
Я ще не долучався, але я думаю, що все скоро станеться.
<laughs> Все в перспективі. <laughs> Ну, якщо говорити про все ж таки творчі перспективи, творчі амбіції, що це? Які плани творчі на майбутнє? Ну, звичайно ж, без цього запитання нікуди.
Чого душа бажає?
Так.
Ну, <laughs>
Свята.
І спокою.
Як вам сказати, плани?
Можливо, в тебе є як композиторські амбіції, є, які ти виношуєш, і вони просто вимагають втілення.
Плани, вони... Ну, я би не сказав амбіції, швидше просто якісь певні ідеї, які народжуються самі по собі в певних обставинах і в певний час, і, ну, багато чого навіть не від мене залежить, тому що, ну, якщо ідея приходить, то вона приходить. Головне її вчасно зловити і втримати.
Так. Ну, я вважаю, що все ж таки ось цей механізм по налаштуванню на хвилю обов'язково був присутній, і ми сподіваємося, будемо мати можливість найближчим часом слухати і смакувати цією музикою.
Ми останнім часом налаштовуємо на хвилю наші сусідні обласні центри, де ми за останніх рік вже були і в Житомирській філармонії, і в Чернівецькій, в Тернопільській,
Угу. Угу.
Хмельницький.
Хмельницькій. Зараз щодо творчих планів, у нас є поїздка планується у Вінницьку філармонію, де запланований концерт. І ми в Ужгороді ми були також з концертом. Тобто ми свій колектив презентуємо на головних сценах областей, щоб про нас знали не тільки у нас. Творчі плани дуже великі.
Активно популяризуєте себе і, власне, те, що ви робите. Це дуже добре, не стоїте на місці.
А в творчому процесі нам Арсен не дасть спокійними бути. Я знаю, що свіжі ноти вже на підході. І ми будемо, надіємося, що вже 2 листопада ми запрезентуємо для людей, які були у нас на минулорічному концерті, щось свіже, щось нове.
Угу.
Більшість творів буде наших, Арсенових, і разом з Романа Микитюка.
Угу. Угу. Власне.
Я думаю, що у нас і гості будуть запрошені на концерт для участі, тому що у нас дуже є багато колективів, з якими співпрацює Арт-Престиж і
Так, власне, на нашому ювілейному концерті обов'язково буде приймати участь
квартет саксофонів.
джаз-класік, квартет саксофоністів, в якому Мирослав працює.
Угу.
Тобто це є наші друзі, знов таки, і багато спільної музики, так.
Багато спільних творів ми вже зробили разом. Це буде цікаво.
Одним словом, робота кипить і творчий процес вирує, що дуже радує, звичайно ж.
Не зупиняється.
Ну і, як завжди, на завершення нашої програми декілька побажань нашим телеглядачам, можливо, слів тих, які ви вважаєте потрібно висловити кожен від себе.
Я бажаю всім нашим землякам мирного неба, перш за все. То, звичайно, зараз це всіх найбільше хвилює. Не забувати про те, що всі ці погані часи пройдуть. Не треба забувати про Про високе, про мистецтво приходьте до нас в філармонію, вже так на правах реклами. Я хочу всіх запросити до обласної філармонії 14 числа на концерт за участі академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле» і соліста, який до нас приїде,
Станіслава Зубицького. Станіслава Зубицького.
Станіслава Зубицького. Ну і також до себе на творчий вечір, який відбудеться 3 жовтня о 18:30 в залі обласної філармонії. Всіх ласкаво прошу.
Від себе можу сказати тільки одне.
Арсен, прошу ти.
Напевно, крім миру на даний час, нічого іншого не хочеться бажати, тому що дійсно мирне небо над головою і мир в серцях – це, напевно, єдине важливе, що зараз необхідно.
Ну що ж, дякую, що ви сьогодні були з нами, що завітали до нас. Сподіваюся, що все те, про що ви кажете, обов'язково стане реальністю і що спільними зусиллями ми переможемо все, і з музикою в тому числі.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні гостями нашої студії були Мирослав Пасічняк, соліст Івано-Франківської філармонії, а також керівник колективу, що працює при філармонії, джаз-квартет «Арт-Престиж». І, власне, як завжди, на даний момент ставимо крапку.